Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про найдорожче серцю кожної людини батьківщину та про її мову солов'їну. Для кожного народу своя мова найрідніша. Українська мова – це одна з наймелодійніших і найспівучіших мов у світі. І в цей день, двадцять першого лютого, всі мови світу святкують, тому що цей день називається Днем рідної мови. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська мова. Як у кожної людини є одна мама, так мова рідна лиш одна. Людина може знати дві, три або більше мов, але рідною залишається материнська мова. Цілий світ визнає, що українська мова чудова, мелодійна та багата. І тому про рідну українську мову складають вірші. Послухайте один із них, який написала Ганна Чубач. Він так і називається «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Давайте спробуємо його вивчити. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Діти, давайте ще раз повторимо вірш. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Запам'ятали, діти? Молодці! Не забувайте, діти, що ми є носіями української мови, усього того багатства, що дісталось нам від попередніх поколінь. І наше завдання – берегти та шанувати рідну мову. Дякую за увагу. До нових зустрічей!